Друзі, всім привіт! Мені сьогодні прийшла посилочка з Китаю, з сайту AliExpress. Ця посилочка для дівчат. Так що, хлопці, сорі. Ну, я думаю, що будуть їх дивитися дівчата. Тут, ну, як вам сказати, ну, тут немає нічого постидного. Тут трусики для дівчаток, для менструальних, для, для захисту. Просто скажу, трусики для захисту для дівчаток. І вони є різного кольору, різних розмірів, різні є фасони. Такий фасон я побачила вперше. Вони ще були по акції, я не пам'ятаю, там скільки я дала. Ну, дуже мало, не, не дуже багато. Тут повинні бути червоного кольору такі, якийсь узор, якийсь там малюнок має бути, не, не знаю, зараз подивимося. І розмір L. Я не, не знаю, бо одні кажуть, що вони е, йдуть не на розмір, а йдуть менше. Одні говорять, що... Е, одні кажуть, що вони, типу, йде розмір в розмір. Не знаю, не можу вам сказати. Зараз ми відкриємо і подивимося. Ну, по-моєму, L це в цій моделі е, сама, самі вони великі. Там більшої, більшого розміру немає. L це самий, е, самий великий розмір. Це я взяла. І зараз подивимося. Да, друзі, дивіться, ну, дійсно L-ка, але L-ка дуже, дуже велика. Хоро, хороша L-ка буде. Можливо, вони даже... Да, дивіться, вони ще як тянуться. Можливо, даже ще і за велику я взяла. Щось я перестрахувалася, щось я вже другий раз беру е, такі менструальні трусики. Я щось завжди перестраховуюся і завжди беру більшого розміру. Щось я завжди боюся, щоб вони не маленькі не були, а в мене вже є там другої фірми, я взяла. Теж великі, ці, а ці бачу, що теж. Дивіться, які вони, як вони тягнуться. От ви бачите, не знаю, вам видно. Вони дуже, то що от за цієї серединки, от за цієї вставочки, видите, це типу вставочка, вона має бути непромокаєма. Але це сам, от самі оці боковушки, вони дуже добре тягнуться. Такі гладенькі, дуже м'якенькі. О, навіть запаху немає. Тут, тут так прошиті. Ну, гарний такий малюночок, дуже гарний, ви знаєте. Непоганий. Може, може бути, бачите, вставочка йде від верху аж, аж, аж до кінця. Тут лише, виходить, кусочок нема, а тут вся став, все з вставочкою.
Ну, непогані, да. Ви знаєте, за цю ціну це достатньо непогано. Звісно, можна було б більш, ну, взяти менший розмір. Ну, я візьму ще одні такі, візьму якогось другого кольору, там, кажуть, голубі є, чи якого там, там ще якісь є, по-моєму, два кольори, чи може я перепутала, ну не знаю. Я пошукаю силочку, якщо вам цікаво, я силочку вам залишу. Е, можете сміло брати. Це, знаєте, що це буде дуже, ну, великий, так що е, не треба страхуватися, вони дійсно йдуть розмір в розмір. Дивіться по параметрах. Бачите, я перестрахувалася і бачу, що я знову зря це зробила. Так що, кому, кому буде цікаво, я пошукаю силочку, силочку на продавця лишу, може на цього продавця, може ще на якогось, якщо там які знайду, і вам залишу. Так що можете сміло брати. Прийшли дуже швидко, ви знаєте, дуже і дуже швидко. Я, я навіть і не очікувала, що воно так прийде швидко. Так що я вам рекомендую, можете, можете брати. Все, друзі, така в мене була невеличка посилочка. Ще посилочок у мене буде. Я і замовила дуже багато, і прийшли вже, і ще там ідуть. І ще там я замовила одні, мені дуже сподобалися такі жіночі плавочки, дуже класні, такі тоненькі, теж, теж будуть, не знаю, вони ще в дорозі. І інші посилочки, ну, сподіваюсь, вам сподобається. І це. Так що, друзі, ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових посилочок. Якщо які щось, є якісь питання, пишіть в Дірект, пишіть під відео свої коментарі, буду цікаво з вами поспілкуватися. Все, всім дякую за увагу, до нових зустрічей, пока!